Дуже важливо для студентів грати проти інших команд, тобто це розвиток.
Універсіада є дуже гарною школою та практикою для студентів, які, можливо, не мають так багато можливостей для того, щоб показати свій рівень гри в волейбол. А також це, звичайно, є мотивацією працювати, тренуватись.
Ми очікували на вихід з групи з першого місця. Тепер будемо очікувати суперників з інших підгруп вже у фінальній стадії в Тернополі. Так, у нас команда дуже дружня, злагоджена. Тренер підказує. Завдання даного етапу виконано стовідсотково.
Подякувати керівникам вищих навчальних закладів, що вони долучаються до таких змагань, як Універсіада, популяризують ці види спорту у своїх закладах, і відповідно ми маємо універсіади на рівні України.